Доброго вечора, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять перше червня, двадцять третій рік. Пройшло рівно чотири дні, як ми поставили нашу черешню на бродіння. Щось ми останній час перейшли на ночні відео. Нема коли вдень знімати. Підготовка до уборки. Уборка почалася сьогодні. Перший день ми скосили городи. Завтра, мабуть, їдемо в поле. Але відео не про те. Відео про черешні. Про вино, яке ми робимо з черешні, червоної ранньої черешні, солодкої, смачної. В минулому році я зробив, то ніхто навіть не, не зрозумів. Випили його як компот. Воно дійсно смачне, як компот, ароматне дуже. Ну, відео про те, як ми робимо, тому що забуваєшся сам. Знову перелистав, перешукав, в минулому році робив, а в цьому році по-новому все шукав рецепт, як робити, як правильно, як що. Поставили ми черешні. Один день вони в нас стояли на дворі. Залили ми їх холодною водою. Єсть, як я робив. Один день вони у нас простояли на сонці, нагрілось сусло, почало бродити, потім ми перенесли в тінь, не заносили ми в погріб, не було часу, нічого страшного. Кожен день шапку, яка утворювалася ось тут зверху, ну я вже прибрав шапку, прямо рукою я її перемішував. В обід, ввечері, коли як, щоб воно не засняділо зверху і дихало трошки. Пройшло чотири дні. Почав я, бо забувся, щоб зняти для себе, для історії, бо знову буду шукати і не знайду рецепт, хоч уже лишиться. Комусь буде цікаво. Беремо ми ось такий черпачок, судочок, як хто каже. Вибираємо. Ось так. Вибираємо. Складаємо відро. Нам це ще буде потрібно. Потім розповім для чого. Теж дуже, дуже добре. Рецепт буде. Так, поки вибираємо, Потім те, що лишилося в нас, цідимо на ось такий друшлак, каструлю. Пищу, пищева нержавійка. Ну і далі буде. Так, вибрали ми з ковшика, вибрали в каструлю, вирішили його процідити. Беремо марлю, в другу каструлю, перецідюємо трошки, очищаємо від великих фракцій, щоб менше, ну воно все одно можна і не заморачуватись, воно випаде потім в осад по-любому. Ось такі у нас десятилітрові бутлі. Наливаємо десь десятилітровий бутиль, десь літрів сім цього сусла, так сказати. Літрів сім в десятилітровий бутиль. Потім на десять літрів кіло сахара. Беремо десь два літри води, розводимо кіло сахара і вливаємо сюди. Для чого сюди воду? Тому що дуже концентрований сок. Дуже концентрований, це навіть його треба десь наполовину розбавляти. Ну, так як у нас ємностей для бродіння мало, може ми, будемо, ми його будемо розбавляти в процесі бродіння. Знімати з осаду і потім додавати води будемо. Поки так, кіло сахара на десять літрів. два літри води. Щоб він був не повен, щоб десь отак, тому що буде грати, буде підніматися піна, і щоб не пішло через верх. Закриваємо ми ось такими кришками, спеціально продаються для вино. Туди наливається водичка. Чи мені подобається, що воно, коли надіваєш перчатку, воно вино може задихнутися, треба пробивати дирочку, і все одно воно не то трошки. Обов'язково, коли перчатку вдягаєш, треба пробивати декілька дирочок, щоб вино не задихнулося отими газами даже. А тут воно собі булькає, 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 виходять гази, і туди не попадає повітря, і воно не заснядіє. Все. Поки все, наливаємо і хай грає. Далі буде. Слава Україні!